Чи присутня дискримінація за віком на українському ринку праці, на які стереотипи існують щодо найму на роботу працівника передпенсійного віку? Про це говоримо далі. На зв'язку зі студією заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень, доктор економічних наук Ярослав Жаліло. Вітаю вас.
Доброго дня, вітаю.
І з тією статистикою, яку я щойно озвучив, так, яка оприлюднена на сайті Мінсоцполітики, виходить, що в Україні зараз кожен п'ятий – це людина віком 65+. Тобто це пенсіонери, яких треба фактично утримувати, так, і виплачувати їм або соціальні пенсії, або пенсії за віком. А чи ми собі дозволити цього, напевно, не можемо. І нам потрібна кожна така людина. Як державі бути в цій ситуації?
Ну, давайте так. Ми не можемо говорити про те, що ми не можемо собі дозволити платити пенсію людям, які досягли пенсійного віку. Це зобов'язання держави, і люди, які досягли пенсійного віку, сплачували відповідні внески до пенсійного фонду, тому це зобов'язання держави ці кошти їм повертати. Чого ми не можемо собі дозволити, тут я з вами цілком згоден, це втрачати той трудовий потенціал, яким володіють люди літнього віку. Літні люди. Сьогодні ми бачимо, що активне довголіття у нас тенденція посилилася. Ми бачимо, що люди зберігають і ментальну, і фізичну спроможність протягом тривалого часу, тобто вони спроможні працювати. І дійсно вони є, в принципі, трудовим потенціалом країни. В умовах дефіциту трудових ресурсів, які сьогодні бачимо, це важливий ресурс для нас, для держави. А якщо говорити безпосередньо про самих людей, літніх людей, то треба зрозуміти, що зрозуміло, що реалізація їхнього потенціалу на ринку праці, тобто робота, це можливість мати кращий рівень доходів, компенсувати. Ми розуміємо, що рівень пенсій переважній більшості є дуже недостатнім для адекватного життя і, скажімо, в тому числі зменшити навантаження на державу, яка змушена виплачувати додаткові допомоги, як то субсидії на житлово-комунальні послуги і таке інше. Тобто це потенціал, це проблема, так, тому що дійсно суспільство старіє, але це і потенціал, який треба реалізовувати.
Пане Ярославе, але тут є два методи, мені такі очевидні здаються. Так, це або примус, тобто підвищення пенсійного віку, відповідно, людина буде довше працювати, зобов'язана довше працювати, або якісь заохочення. Що краще працює, як ви гадаєте?
Знаєте, я думаю, що не варто говорити про заохочення, тому що в будь-якому разі розмір нашої стандартної пенсії такий, що людина завжди буде заохочена, якщо вона має таку можливість ще якийсь час працювати. Тому тенденція підвищення пенсійного віку згідно з підвищенням тривалості життя – це загальна тенденція якби в світі, і, зокрема, в Європейському Союзі. Ну, у нас цей процес у нас вже відбувається. Але далі треба говорити перш за все про створення можливостей для реалізації людьми свого трудового потенціалу. Це можуть бути абсолютно різні засоби, починаючи від підтримки їхніх навичок, кваліфікаційних навичок, володіння сучасними там навичками, технологіями, цифровими, в тому числі для того, щоб можна було працювати зараз на ринку праці. І до сприяння самим роботодавцям, які могли, щоб вони мали можливість простіше якби залучати цих людей на певні види робіт. Це може бути там створення певних умов роботи, це може бути певні, навіть от у нас був такий до кінця 22-го року навіть квотний принцип щодо людей, які наближаються до пенсійного віку. Це може бути певний квотний принцип щодо людей, які мають людей літнього віку. Тобто, ну, такий якби спроможність роботодавця залучати людину, використовувати її трудовий потенціал якомога довше, це теж важливо. І, до речі, ще один якби комплементарний напрям, який не можна залишати поза увагою, це загалом якби спроможність цих людей бути більш мобільними, більш гнучкими в суспільстві як таким. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про те, що дуже часто люди літнього віку у нас завантажені тим, що вони виховують, скажімо, онуків. Так, вони, ну, не те, що вимушені, але, скажімо, їхня соціальна функція в цьому полягає. Якщо, скажімо, держава розвиває певні інструменти, там дитячі садки, там якісь шкільні, позашкільні засоби зайнятості, коли пенсіонер буде більш вільний, це вже підвищує його мобільність. Питання муніципального і навіть міжміського транспорту в громадах, скажімо. Це теж важливо, тому що якщо людина може переміщатися в рамках громади чи в рамках міста, літня людина в тому числі, це підвищує ймовірність, що вона може знайти десь собі якусь роботу і комфортно переміщатися. Ну і так далі. Тут багато різні побутові речі. Тобто ми бачимо, що дуже багато різних чинників, прямих і непрямих, можуть сприяти тому, щоб літні люди краще почувалися сьогодні на ринку праці.
Гаразд, це зрозуміло з точки зору держави і з точки зору літніх людей. А скажіть мені, будь ласка, з точки зору роботодавця, чи готові українські роботодавці залишати на роботі людей передпенсійного чи пенсійного віку, або навпаки набирати таких людей і навіть вкладати в них, щоб навчити ті чи інші професії?
Ви згадували питання так званого ейджизму. Ну, офіційно, звичайно, що у нас, як і в цивілізованих країнах, усіх офіційно заборонена будь-яка дискримінація працевлаштування і умов праці людей, які за категорією їхнього віку. Але де-факто статистика демонструвала, що принаймні до періоду повномасштабної війни дійсно люди, які мають більший вік, вони мали більше труднощів з працевлаштуванням. І це, ну, певною мірою зрозуміло, відображає якісь упередження працівників, упередження роботодавців. Упередження роботодавців дійсно існують. Вони можуть вважати, що це люди, скажімо, з слабшим здоров'ям, можливо, десь їм складніше працювати в колективі, можливо, десь їм складніше опанувати певними сучасними технологіями, ну і так далі. Але з іншого боку, що цікаво, що от реальні опитування демонструють, що навпаки, люди літнього віку, ну, принаймні до певного часу, вони навпаки, вони менше беруть лікарняні, вони спокійніші, більш, так би мовити, на них можна більше покластися в колективі. Вони інколи є важливими носіями такої собі інституційної пам'яті або тих організацій, де вони працюють тривалий час.
Або навіть, ну скажімо, можуть бути стабілізаторами і в більш молодих колективах. Тому це дійсно упередження, яке потрібно долати. І я думаю, що та ситуація, яка сьогодні розгортається на ринку праці України, сприятиме цьому подоланню. Тому що реально у нас сьогодні проблема із наймом працівників. Реально у нас сьогодні, до речі, в складі людей літнього віку більше людей, які так само володіють цифровою грамотністю, сучасними технологіями, тому що, ну, якби вже покоління зміщується. Реально у нас є і буде проблема із тим, що люди, ну, через війну, через виїзд людей, багатьох людей активного віку, у нас цей сегмент ринку праці просяде, і роботодавцям потрібно буде знаходити людей на певні посади, причому абсолютно різні. І тому я думаю, що об'єктивно ситуація сприятиме тому, що будуть і вкладення у те, щоб люди підвищили або підтримали свою кваліфікацію, можливо, навіть перекваліфіковувалися. І держава і громади, до речі, хочу на цьому наголосити, могли б цьому сприяти. Тому що існує система різноманітних інституцій, які сприяють отриманню другої освіти, другої, третьої кваліфікації. Є так звані університети там третього віку, інші подібні структури, які сприяють зміні і підвищенню кваліфікації людей, які є літніми, які хочуть оволодіти цими новими роботами. Це не означає, що вони там будуть займати високі посади, але, скажімо, спроможність, навіть сьогодні спроможність працювати на традиційних там посадах, там, я знаю, якогось там сторожа, чи, можливо, працівника сфери послуг, чи кур'єра і так далі, уже теж вимагає володіння певними сучасними навичками. І оце володіння, думаю, що оволодінню цими навичками і мають сприяти і держава, і громади, і роботодавці будуть в цьому зацікавлені.
Насправді, говорити про демографічну стратегію України можна, напевно, годинами, і дуже багато думок про це є. Я думаю, що ми продовжимо про це говорити в наступних ефірах. Наразі я вам дуже дякую, що доєдналися. Ярослав Жаліло, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень, доктор економічних наук, був з нами на зв'язку.
Дякую.